Спати на перших етажах не можна, бо тому що звук создають на скорості, як їде.
До нашого телеканалу звернулися мешканці будинку за адресою Міцкевича 9А у Рівному. Вони скаржаться на яму, яку працівники Рівнеоблводоканалу після проведених робіт просто засипали щебенем. І це, як кажуть мешканці будинку, задає їм чималого дискомфорту. Найбільше тоді, коли на цю яму, засипану щебенем, наїжджає автомобіль.
Приїжджають машини і по цій щебінці, то таке враження, що шахед падає, чи осколки летять. Ну, 200 машин проїжджає за день туди-сюди. Отут ремонтували труби, все це. Там заасфальтували, тут залишили.
Крім мешканців будинку, ямою, засипаною щебенем, невдоволені і водії.
Добре їхати в лобках. <laughs> Краще було б асфальт якийсь положити, або хоча б засипати отсівом якимсь твердим.
Скільки?
В кого машина, та як в мене ще більш-менш вища, ну то це ще якось нормально, а в кого низька машина, я не знаю. Воно ж кожний раз сідає це все.
У Рівнеоблводоканалі не заперечують, що проблемна ділянка на вулиці Міцкевича 9А виникла після їхніх робіт, проведених у березні цього року. Виконуючий обов'язки директора підприємства Андрій Грухаль додав, до кінця літа цю вибоїну відремонтують.
Водоканал проводив аварійні роботи по ремонту водопроводу на групу будинків в тому районі. Це по вулиці Польна, Міцкевича. Ми встановили на водопроводі декілька хомутів. Ну і, звичайно, розкопку засипали, і на сьогоднішній день здійснена щебнева засипка даної розкопки. За сприятливих погодних умов, я думаю, що до кінця літа ми повністю відновимо благоустрій на даній ділянці.
На наше запитання, чому не зробили цього раніше, він відповів, що це пов'язано із технологією, згідно з якою проводиться ремонт.
Якщо ми зразу будемо асфальтувати розкопки, то це призведе до того, що асфальт буде просідати і по кілька разів треба переасфальтовувати ділянки, де проводяться аварійні роботи. Ми деякий час слідкуємо за цими ділянками для того, щоб трамбувався ґрунт. Відповідно, ми підсипаємо щебеневу засипку, фрезератом асфальтним підсипаємо дані розкопки, а коли вже бачимо, що ґрунт повністю ущільнився, тоді вже спеціалізовані організації, в тому числі міськШЕУ, здійснює відновлення благоустрою.
Тож, чи відремонтують цю ділянку дороги до кінця літа, дізнаємося лише з часом. Артем Максименко та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.